Доброго дня! Мене звати Лева Іван, і я хочу представити мій навчальний проєкт на тему імітація логістики на виробництві за допомогою LEGO Mindstorms. Метою проєкту було створити роботизовану систему маніпулятор, який автоматично переміщує об'єкти в відповідні зони. Така система імітує реальні процеси на виробництві або складі, де товари сортуються та транспортуються без участі людини. У сучасному світі автоматизація стає дедалі важливішою. Роботи використовуються в логістиці, на заводах, у супермаркетах, на складах. Наш проєкт дозволяє вивчити ці процеси на практиці, у безпечному та доступному середовищі. Проєкт зібраний з конструктора LEGO Mindstorms. Він складається з маніпулятора з затискачем, сервомоторів для руху, сенсора кольору та E V три контролера. Сенсор визначає колір предмета. В залежності від цього робот переміщує його в одну з заданих зон. Програма створена в середовищі E V три. Вона містить алгоритм, який включає цикл очікування об'єкта, зчитування даних сенсора, логічні умови if-else, команди для переміщення і захоплення. Я протестував кілька варіантів і домігся стабільної роботи робота. Призначення використаних блоків: рух моторами A B C, контролер за захопленням, очікування сигналу від сенсора, логічна умова if-else, повторення до певної умови, точний контроль кута обертання. Я здобув важливі навички з робототехніки, програмування та інженерного проєктування. Такий досвід буде корисним у майбутній професії, а також надихнув мене на нові STEM-проєкти. У майбутньому систему можна вдосконалити, додати камеру, штрих-коди або голосове керування. Також можна об'єднати кілька роботів у команду.